Вітаю всіх! Тепер для вас останнє відео і переходимо на більш цікаві теми. Ну що, зроблю я одне відео, яке я можу собі дозволити. Мій підхід дозволяє. Тому що мені Харків продивились максимум до середини січня, далеко не треба по певним причинам. Ось, тепер я беру. У січні 26-го року РФ буде продовжувати свій наступ на територію України. У січні 26-го року РФ буде продовжувати свій наступ, активний наступ на територію України. Світ. Ну, дивіться, на даний момент випадає це кордони. Світ. І на лінії фронту активність буде. Знову лізе домовленість. Я відкриваю далі. А й, до речі, це може бути обмежено. Обмежена окупація. Звісно, це і є окупація. Обмеження і окупація. Майте на увазі. Хитрощі. Лінія фронту саме випадає. Обмежено. Вже обмежено. Хитро, таємно щось. Дивіться, йдуть зміни. На даний момент, те, що я бачу, цей наступ якийсь не той, не активний. Так, він буде неінтенсивний. Так, він буде на певних ділянках фронту. Хитрощі. Він буде по всій лінії фронту. Ні. А де він буде? Він буде в якійсь окремій області. Ну, дивіться, любі мої. Що вам сказати? Він буде змінений. Конкретно, мені йдуть зміни. Він буде на Донеччині. Він буде на Дніпропетровщині. Ну, на Харківщині буде він. А ще Запорізькій області. Ну, дивіться, Трамп впливатиме на все, йдуть домовленості. Тому майте на увазі, будуть зміни по ньому. Я не скажу, що вони прям зупиняться відразу. Ні. Давайте, але розклад такий досить дивний. Там йдуть зміни, серйозні зміни в усьому. Тепер давайте так. У січні 26-го року РФ зупинить свій активний наступ на територію України для стабілізації лінії фронту. Зупинить. Будь ласка.
Що вам сказати? Інтенсивність буде інша. А оце він, сам наступ. Оце він. Любі мої, мені важко сказати оце все гімно. Там така тема, знову домовленості. Там якась серйозна домовленість, яка вилазить. І майте просто на увазі, інтенсивність спаде. Хто б що не пиздів, вибачаюсь. Помірність карта не швидка. Це зовсім не швидка і не така не бойова. Це так. Трошки щось. Все, поки що досить.